Всім привіт! Це канал Military Model, звати мене Денис, і сьогодні до вашої уваги хочу представити огляд моделі літака MiG-29UB в 72-му масштабі від виробника Trumpeter. Невеличкий такий, можна сказати, кіт. Я би назвав його бюджетним. Якщо, напевно, вірно прочитати українську, це буде MiG-29NB, навчально-бойовий, або як ще його називають Спарка, тобто версія MiG-29 з двохмісною кабіною. Як я і казав, модель літака 1 до 72. Якщо раніше дивилися мій канал, могли бачити, як я збирав модель літака MiG-29 в сірому українському пікселі, борт номер 57 з гербом України на фюзеляжі. То був перепак IBG моделі Trumpeter з додаванням декалей як то технічних, так і пікселю від Foxbot. Тут маємо оригінальний набір Trumpeter. Я думаю, що сильно кіт друг від друга не відрізняється, оскільки, я думаю, за основу взяті одні й ті самі деталі. Проте цікаво подивитися, яка ж саме різниця між двома версіями і чому придбав саме цю модель. Хотів побудувати MiG-29 повітряних сил Збройних сил України в якомусь іншому, скажімо так, іншій схемі фарбування, більш старій, не піксельній, а плямистій. Декілька варіантів є в інструкціях того ж IBG. Я думаю, що і тут всередині матимемо одну-дві кольорових схеми для повітряних сил України. Так, дуже гарний боксарт. Зображено майже у вигляді збоку MiG-29 в варіанті з двохмісною кабіною. Видно клепку, видно розшивку. Так, модель вона вражає. На жаль, ці зірки ворожі, проте швиденько перекинемо коробку і подивимося, що ж знаходиться всередині. Всередині знаходяться деталі на ливникових рамках, пакетах. Кожна ливникова рамка в окремому пакеті, що достатньо зручно. Як я раніше на це звертав увагу, іноді при транспортуванні відламуються ті чи інші детальки. І якщо вони впадуть в коробку, а з коробки кудись в інше місце, то їх вже знайти буде нереально. Тут всі деталі, вони якби ізольовані, кожна в своєму пакетику, тому якщо навіть щось відламалось, все буде на своїх місцях. Так, велика кількість пакетиків. Можете бачити, що дві основних деталі навіть, скажімо так, прикріплені до картону, щоб, напевно, не деформувалися крила під час транспортування. Велика кількість ливникових рамок.
Цікаві, гарні. І традиційно до всіх попередніх оглядів пропоную огляд почати з огляду інструкції та декалей. Інструкція трошки не влізла, трошки зігнуті краї, але я думаю, це не критично, це не страшно. Так, дуже схожа інструкція на попередні варіанти Мігу. Подивимось, що ж тут нового. Якщо ви раніше не бачили оглядів, більш детально також подивлюсь кожен крок будівництва. Кольорові схеми фарбування одразу відкладемо. Пробіжимося по інструкції. Так, перша сторінка — це, як завжди, маємо схему ливникових рамок. Друга сторінка — це початок будівництва. Починається побудова з кокпіту. Кокпіт у нас тут двохмісний, тому там крісла, панелі приладів, вони, можна сказати, дублюються. Далі побудова шасі та елементу буксирування літака. Далі побудова корпусу. На цьому кроці нічого не відрізняється від одномісного літака. Встановлення ролів висоти, направлення, кілів, повітрозабірників, елементів шасі, двигунів, збірка моделі докупи і, в принципі, встановлення ліхтаря та дрібних елементів на корпус. В принципі, крім побудови кабіни та більш видовженого ліхтаря кабіни, нічого не відрізняється. Далі маємо побудову озброєння і схему розміщення даного озброєння на підвісах літака. Не побачив, чи є тут додатковий великий паливний бак інструкції. Здається, що його пропустили. Так, оглянемо зараз декалі. Я попередньо їх розпакую з пакетику і продовжимо огляд. Так, пропоную декалі подивитись разом з схемами фарбування. Сказав, що сподіваюся, що буде декілька схем фарбування під українські борти, проте, на жаль, маємо тільки варіант під польський літак та під російський.
В принципі, у мене в запасах є декалі від Foxbot для одномісної версії, тому, думаю, знайшовши дану схему, наприклад, від того ж набору IBG, не буде ніякого там додаткового затруднення, утруднення, щоб зробити український борт. Якщо ж ні, можна буде завжди придбати додаткові декалі під певний український борт. В принципі, бачимо велика кількість технічних написів, а також розпізнавальних тактичних елементів на літаку. Невеличка декаль, не буду розпаковувати, в принципі, все видно. Тут маємо і невелику кількість технічних написів, які дуже якісно віддруковані, так і декалі під озброєння та для нанесення імітації панелі приладів. Вона достатньо тут ніяка. Бічні панелі, я бачу, майже не пропрацьовані, тому, можливо, як варіант, потрібно буде знайти якусь альтернативу. Також представлена схема нанесення розпізнавальних та технічних елементів на озброєння. Так як бачимо, додаткових паливних баків в даному наборі немає. Тож можемо переходити до огляду ливникових рамок. Так, перші дві великі деталі — це деталі без літерних індексів, як написано в інструкції, топ-фюзеляж та lower фюзеляж. Фюзеляж, що складається з двох половинок, проте на даних деталях відлиті ще й і крила, що, на мою думку, спрощує побудову, плюс ви не схибите з кутом нахилу. Непогане лиття, в принципі, дуже схоже на одномісну версію, така сама непогана клепка, все достатньо непогано. Хоча, на мою думку, є декілька розбіжностей. Навіть бачу на стику, здається, мотогондоли, але, думаю, в порівнянні можна буде перевірити, чи маю я рацію, чи помиляюсь. Із мінуса це, бачу, це лінія стику, що буде йти через весь нос літака, і, думаю, однією з таких трудомістких операцій це буде прибирання даного шву. На жаль, що праця, яку будете вкладати в модель, вона не буде йти в повну деталізацію, а просто усунення, якби, не назвав би це дефектом, проте можна назвати усуненням якогось технологічного процесу лиття.
Маємо велику уніфіковану ливникову рамку D, де вона в одному екземплярі. На ній розміщені основні елементи корпусу, крил і пристрій для буксирування, як можете бачити. Мотогондоли, повітрозабірники, рулі висоти, додатковий паливний бак, який не використовується, люки між шасі, створка повітрозабірника, хвостовий, так розумію, аеродинамічне хвостове гальмо, стійки шасі. Лиття непогане, деталь повністю аналогічна до моделі з одномісною кабіною. Ливникова рамка Q. На ній розміщені елементи озброєння. Два типи ракет, як бачимо. На відміну від інших варіацій, мені здається, там ракет було по даного ливника по дві штуки. Тут маємо лише один. Далі два ливника, що дублюються. Це ливники J та K. На ливнику J розміщені підвіси під озброєння, підкрильні додаткові паливні баки, які також не використовуються, а також дві невеликих, ну, точніше, дві невеликих ракети, по одній на кожному з ливниковій рамці. І на ливнику К маємо елементи сопел двигуна, елементи імітації двигуна, кабіна, крісла пілотів та колеса. Ливникова рамка H з кілями. Нічого особливого, деталь повністю дублюється з одномісною версією. Таке саме гарне лиття, гарно видно розшивку, клепку, нічого особливого. Деталь, яка відрізняється вже від одномісної версії, це деталь, на якій є ванна кабіни пілотів, ванна кокпіту. Глянемо більш детально. Двохмісна кабіна. Імітації панелі приладів. Вона достатньо рельєфна, класна. Я не знаю, як на неї буде зручно наносити декалі, проте, можливо, за рахунок рельєфу виглядатиме воно все непогано. Також маємо бічні стінки кабіни та носову частину літака.
Що ми ще не подивились, це дві прозорі ливникові рамки, одна з фарами та головною частиною прицільного пристрою, і друга ливникова рамка прозора. Це ливникова рамка В. На ній розміщений ліхтар кабіни. Зараз ми на нього глянемо. Шикарно відлит, на мою думку, ліхтар кабіни. На відміну від сушки, якої видно через всю раму шов. Тут він відсутній, гарне чисте лиття, навіть не видно якихось дефектів під час переливання. Все добре, все прикольно. На цьому такий короткий експрес-огляд буду завершувати. Дякую вам за увагу, дякую, що додивилися до кінця. Якщо відео було інформативним та сподобалось, не забудьте поставити вподобайку. А якщо хочете не пропустити сам процес побудови, то не забувайте підписатися на даний канал. Традиційно бережіть себе та своїх близьких, любіть Україну та допомагайте Збройним силам. Ще побачимось!